Бульвар Шевченка вітає глядачів. Давайте сьогодні разом поринемо у красу цього парку.
Бульвар Шевченка названий на честь видатного українського поета і художника Тараса Шевченка. Він є символом української національної ідентичності та культурної спадщини. Проходячи вздовж бульвару, ви можете побачити пам'ятники та арт-об'єкти, присвячені Великому Кобзареві, що нагадують про його внесок у культуру і мистецтво. Одна з головних прикрас бульвару – це його зелені насадження. Тут ростуть високі дерева та квітучі кущі, які створюють затишну атмосферу. Це місце, де можна знайти спокій серед міської суєти, прогулятися затишними алеями або посидіти на лавочці, насолоджуючись навколишньою красою. Бульвар Шевченка – це не тільки місце для відпочинку, але й центр культурного життя міста. Уздовж бульвару розташовано багато кафе, ресторанів і магазинів, де можна провести час з друзями або родиною. Тут часто проводяться міські заходи, фестивалі та ярмарки, які приваблюють мешканців та гостей Запоріжжя. Крім того, бульвар оточують архітектурні пам'ятки, що надають йому особливого шарму. Це місце поєднує в собі історію і сучасність, пропонуючи кожному щось особливе. Прогулюючись тут, можна відчути пульс міста і насолодитися його атмосферою.
Бульвар Шевченко – це місто, яке живе і дихає разом зі своїми мешканцями.